Російські добровольці, противники путінського режиму, попереджають про новий масований удар по військових об'єктах у Бєлгороді. Місцевих просять сховатися в укриття. Авіація країни-агресорки тим часом уже стріляє по своїй країні, а саме по прикордонних селах, куди зайшли добровольці. У ворожому Міноборони стверджують, що начебто українська Д Р Г зайшла до села Козинка і що там, цитую, противнику завдали вогневої поразки за допомогою артилерії та авіаційних бомб. Раніше бійці Російського добровольчого корпусу та Легіону «Свобода Росії» повідомляли про евакуацію понад семи тисяч авто з цивільними у межах гуманітарного коридору, який діяв із дев'ятої вечора по сьому ранку на Білгородщині та Курщині. Інформацію про евакуацію мешканців прикордонних поселень підтверджує і губернатор Білгородської області. Напередодні російські бійці оприлюднили кадри, як нищать ворожі склади з боєприпасами. Унаслідок атак загинули дві людини, в них влучило прямо у власних авто, і ще дев'ять людей постраждали. Соцмережами сьогодні ширяться кадри руйнувань.
Отправляем бюллетени на, на голосование.
Відправляємо бюлетені на голосування.
Надеюсь, попадет прямо на стол э, к Владимиру Владимировичу.
Сподіваємося, потрапить прямо на стіл до Володимира Володимировича. Було б дуже непогано, бо наша міна обирає його.
Потому что наша мина выбирает его.
Голосують усі. За даними Головного управління розвідки України, у так званих виборах президента Російської Федерації військовослужбовцям країни-агресорки дозволили брати участь, навіть не з'являючись на дільниці.
Мы можем гордиться, на которые мы можем рассчитывать в будущем. Ну, например, мы все привыкли к тому, что у нас здесь есть
У ГУР зазначають, критерії ідентифікації спрощені настільки, що не треба показувати жодного документа. До виборів долучили навіть потойбічний світ. У списках безліч мерців, є там і зниклі безвісти. Хоча всім очевидно, ні сам факт так званих виборів, ні їх результати не є засобом легітимізації путінського правління ні в Росії, ні за її межами, зазначили в ГУР. Триденне голосування в Росії офіційно стартувало сьогодні. Перед тим парламентарії з двох десятків країн Заходу оприлюднили спільну заяву, в якій відкинули легітимність цього волевиявлення, назвали його грубим порушенням міжнародного права, статуту О О Н та територіальної цілісності України. А ще певні, що Росія навмисно організувала вибори, які збіглися з десятою річницею незаконної анексії Криму, що є очевидною провокацією.
на которые мы можем рассчитывать в будущем. Ну, например, мы все привыкли к тому, что у нас здесь есть.
За підсумками Путін планує стати президентом вп'яте і цілком наздоганяє рекорди перебування при владі в Кремлі Йосипа Сталіна.